Є новина, друзі. Чому Путін може піти на перемир'я та припинення вогню? Дослухайте до кінця. Я коли говорю про економіку Росії, що небагато її залишилось, мені постійно в коментарях пишуть, можливо, це росіяни, ти давай розкажи про економіку України. Ну а що мені розповідати про економіку України, якщо половина цієї економіки, половина нашого бюджету – це гроші, які нам дають наші партнери. Якщо вони перестануть їх давати, ну буде колапс української економіки. Тобто економіки в Україні немає. Але за рахунок тих коштів, які нам дають, ми живемо. А от російська економіка, ну, вперше за час війни знаходиться під серйозним тиском. Газета Reuters написала і порахувала все, і ми зараз про це поговоримо. Так от, для того, щоб ну, Росія не була в збитках по продажу нафти, а ну, основний бюджет російський – це з продажу нафти, вони заробляють е, кошти. Їм треба продавати цю нафту не дешевше чотири тисячі рублів. Зараз, от прямо зараз, нафта коштує три тисячі вісімсот, тобто в них вже збиток двісті рублів. А собі в бюджет вони заклали, як доходи бюджету, шість тисяч вісімсот. Ну, в рази більше. І що цікаво, що на наступні півроку ціна нафти буде падати, тому що ОПЕК плюс вже домовились підвищувати видобуток нафти, і це без США, без США і без колоній США, ну, де працюють компанії американські, де збільшується в рази видобуток нафти, тому що це політика Трампа – видобувати якомога більше нафти і газу і продавати всім. Також Європа тисне, вони хочуть заборонити оце С П Г або зменшити його кількість, і який йде від росіян. І що це означає? Що грошей просто в бюджеті немає. Тобто доходів бюджету немає, в них вже збитки там серйозні в цьому році, і залишилось в них грошей півтора трильйона рублів, які ну, там до осені завершаться. А далі треба приймати рішення. Або друкувати кошти, ну тоді просто долар буде рости, зарплати будуть обесцінюватись, наступлять дев'яності роки, якщо це буде довго продовжуватись. Або ну, треба зменшувати видатки, зменшувати заробітні плати, зменшувати виробництво зброї, зменшувати виробництво будь-чого, тому що треба буде акумулювати кошти для того, щоб якось ну, розподіляти їх. Ну, а в таких умовах вести війну абсолютно неможливо. Тому в Путіна якби є два виходи: припиняти війну і домовлятися, входити там в бізнес, він має можливості з Трампом домовлятися і вести бізнес і заробляти, або далі продовжити війну, але завести свою економіку в колапс. І це абсолютно пораховані цифри. Тому скільки би там Путін, знаєте, не вимахувався, не розказував, все одно він і його верхівка розуміють, що їм треба теж війну припиняти. Тут питання тільки часу, коли от е, цей момент наступить, що вони це будуть готові е, робити. Подивимося з вами. Ну, але я думаю, що я вам чітко все пояснив, що так воно і відбудеться. І я в це вірю. Напишіть, що думаєте. Лайк, репост, підписка.